Всім привіт! З вами Альона. Сьогодні у нас тема інтеграл. Як бачимо по відео, ми, як кажуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть наближаємося до кінця математики за шкільний курс. Це є підготовка до ЗНО, тобто ми з вами, як кажуть, готуємося до зовнішнього незалежного оцінювання і думаємо, що ми вже його здамо тепер дуже добре. Сьогодні наша тема <clears throat> первісна або інтеграл. Чому є назва і така, і така? Тому що похідну тему ми з вами вчили, а первісна це вона подібна до похідної. Чому так кажу? Тому що вони взаємопов'язані. Бачите, якщо ми мали просто x, якусь функцію x, то похідна від неї була одиниця. Якщо ми мали якесь число, будь-яке довільне, яке не залежало від функції, тобто, наприклад, 5, мінус 5, 2 треті, то похідна від неї була 0. Первісна – це, як кажуть, як зеркало. От в зеркалі ми бачимо себе, але зеркало повертає наше зображення нам самим. Так само похідна і первісна між собою зв'язані. Тут я написала функції і їхні первісні, але якщо ви зараз побачите і скажете, всі ті функції, похідних від них будуть наші функції, які нам дані. Тобто ми з вами шукали похідну, а зараз шукаємо первісну. Тобто, якщо ми для того, щоб перевіритися, якщо ми не знаємо, чи добре ми знайшли первісну, дуже добре застосувати метод похідної. Тобто знайти похідну функцію і побачити, чи це та функція, з якою ми працюємо. Ну, які є, як кажуть, основні властивості інтегралів. Далі, бачите, інтеграл. Якщо в нас зверху, ота як тут, зверху і знизу не є ніяких букв, нічого, просто знак інтеграла, ось така дуга. Це є інтеграл f від x dx. Тобто нам від функції f від x потрібно знайти первісну плюс якась c. C – це якась константа, яку нам потрібно знайти у функції. Похідна від c 0. Тобто <clears throat> вона якби, ну, має свою певну роль, але завжди записується так. Це інтеграл, але як бачимо, нам потрібно знайти первісну. Якщо інтеграл визначений, що мається на увазі визначений?
Тобто нам потрібно обчислити, знайти інтеграл на певній області визначення. І він має межі від А до Б. Тобто потрібно знайти первісну, а далі підставити координату Б, а далі вірніше, значення Б і значення А. І є їхня різниця. Це є визначений інтеграл. Де застосовують інтеграл? Інтеграли застосовують у фізиці, механічний рух описує. Інтеграли застосовують при знаходженні прямолінійного руху, для обчислення площ, об'ємів певних фігур. Тобто ці теми дуже, як кажуть, такі застосовуються. Повірте мені, багато <clears throat> фізиків користуються інтегралами, описують механічний рух, описують коливання струни за допомогою якраз саме інтегралів. Ну, в школі учаться простенький звичайний інтеграл. Якщо хтось буде вчитися далі, зустрінеться з таким поняттям, як криволінійний інтеграл, подвійний інтеграл, потрійний інтеграл. Ну, тобто їх є, як кажуть, декілька видів. І вони мають свою специфіку розв'язування. У школі ми з вами розглядаємо простенькі інтеграли, не є такі, як кажуть, дуже високі, там важко розв'язуються. Тим самим і на знову не зустрічаються такі інтеграли, як кажуть, з області математичного курсу, а звичайні інтеграли, які вивчають у школі. Тому, якщо ми декілька інтегралів проробимо, це є нам хороший плюс для підготовки здачі до ЗНО. Ну, давайте зараз з вами <clears throat> будемо розв'язувати декілька прикладів. Ну, для знаходження первісних, ну, можна розглянути декілька прикладів. Ну, але давайте краще вже будемо знаходити інтеграли. Щоб знайти первісну, я написала нам такі гарні 4 приклади. 1, 2, 3 і 4. Чому 4? Для того, щоб, ну, не бігати, не шукати, один написати, витерти, знову писати. Тому що вони знаходяться дуже легенько. Просто для того, щоб добре розв'язувати первісну і похідну, потрібно вивчити таблицю похідних. Якщо ми з вами вже знаємо таблицю похідних, то таблицю первісних ми запам'ятаємо без проблем, бо вони взаємопов'язані. Первісна від х – це є від самого х. Бачимо, де в нас є така функція? А, де? Тут вона є, тут. Х у степені n. Просто у нас n рівне одиниця. І виходить, що в нас х 1 плюс 1 поділене на 1 плюс 1. Первісна від косинуса – це є синус. Тобто плюс синус х. І плюс c. У первісної завжди пишуть якийсь сталий коефіцієнт c. Тобто це може бути якесь число. Воно грає, якщо в нас є Функція проходить через точку і потрібно знайти первісну. Це нам тоді дуже гарно допомагає. А якщо просто знайти первісну, то ми залишаємо плюс c. Рівне. Ну, тут гарно всі впорядковуємо. Це є х квадрат поділено на 2 плюс синус х плюс c. Це є наша первісна. Зараз, ну дивіться, якщо ми сумніваємося, чи ми правильно зробили, згадуємо, що похідну. Похідна від х квадрат 2х, 2, 2 скоротиться, залишиться х. Похідна від синуса косинус. І вийде х плюс косинус х. Як бачимо, ми зробили приклад правильно. Наступний приклад. Бачимо х в степені 2 плюс 1 поділено на 3 плюс х у степені мінус 5 плюс 1 на мінус 5 плюс 1 плюс х2 плюс корінь з 3 плюс 1. І це саме пішло в знаменник. Плюс 1. Рівне. Виходить х у кубі поділено на 3 плюс, але мінус 5 плюс 1 буде мінус 4. І цей мінус вискочить от нам тут спереді. Знаменник буде 4, а знаменник виходить х у мінус четвертому. Але х у мінус четвертому можна записати як одиниця на х у четвертому. Тому тут ми напишемо х, а тут напишемо х у четвертому. Плюс <clears throat> х у степені 3 плюс корінь з 3 поділене на 3 плюс корінь із 3. Наступна функція. <clears throat> Ну, похідну зараз довго шукати будемо, ну, ми знаємо, що воно правильно. Можна знайти 3, виходить х квадрат, записати х мінус у четвертому, це є похідна, мінус 4 скоротиться, стане мінус 5, і так само тут. <clears throat> Яка буде наша тут первісна? Первісна від 2 це є 2х. Якщо в нас є просто якесь число, це є просто одиниця, тобто якесь число це є первісна х. Плюс х мінус 1. Одиниця трійку я можу так записати, а х мінус 1 це одиниця на х. Це логарифм натуральний модуля х мінус 1. Плюс це. Ми з вами записали первісну. А як знаходити первісну таку? Дивіться, двійку і 2, і 3 це є певні коефіцієнти, їх можна винести вперед. А одиниця на косинус квадрат це є тангенс х. Це є 2 тангенс квадрат 2х плюс 3. А одиниця на синус квадрат це є мінус котангенс квадрат х плюс c. Якщо ми зараз гарно це запишемо, це виходить 2 тангенс квадрат 2х <clears throat> Але 2х стає коефіцієнт, вискакує наперед, одиниця на k. Тобто одна, от ми собі тут напишемо, що це є 2 на 1 другу, а тут виходить 3 на 1 третю. І виходить тангенс квадрат 2х мінус котангенс квадрат 3х плюс c. Просто ось це треба пам'ятати, що якщо під функцію є якесь число, в нашому випадку 2, то він перед первісною йде 1 друга. <coughs> І так само тут трійка, тут буде 1 третя. Розглянемо наступні приклади. Інколи зустрічаються такі приклади, дану функцію треба знайти первісну, яка проходить через цю точку. Що це нам допомагає? Якщо первісна проходить через певну точку, це нам допомагає знайти цей коефіцієнт c. І первісна в нас є, ну, не там якась функція плюс c, а конкретно визначене число. Для того потрібно знайти первісну. Первісна буде f від x рівне x в мінус п'ятому поділений на мінус 5. Ой, не мінус 5, а мінус 3. Мінус 3. Тому що мінус 4 плюс 1. І виходить мінус х. Ну, можна написати через такий звичайний дріб мінус одиниця поділена на 3х у кубі. Це є наша первісна. І плюс c. Якщо сказано, що вона проходить через точку, ну що це знаємо? X і Y. І виходить мінус 3 рівне мінус 1 поділено на 3 <clears throat> на 2 у третій степені плюс c. Тобто, якщо я тепер візьму це перенесу, то виходить плюс 1 третя помножити на 8, це є рівно c. Це рівне 3 на 8 – 24. Виходить, що спільний знаменник 24. 24 мінус 3 множимо на 24, додаємо 1, рівне <clears throat> 3 на 4 – 12, мінус 72 плюс 1 поділений на 24, виходить мінус 71 24. Ну, можна виділити цілу частину, для того нам що потрібно? Поділити в стовпчик. Ну, три рази Не стане, бо 3 на 4 – 12, 3 на 2 – 6, а 1 – 7, а двійка стане. 2 на 4 – 8, 2 на 2 – 4, 48, 11 відняти 8 <clears throat> буде 3, 6 відняти 4 – 2. І виходить мінус 2,23 24. І тоді ось ця наша первісна f від x буде рівна мінус 1 третя 3х у кубі мінус 2,23 24. І в нас не є цього коефіцієнта c. Тобто ми знайшли, чому він рівний. Знайшли його значення. Це коли задано, що первісна проходить через певну точку. Недостатньо знайти первісну, треба підставити нашу точку Х і знайти цю невідому. Ось це тоді в нас гарно записана первісна. Давайте з вами розглянемо декілька прикладів для знаходження інтегралів. Як знайти інтеграл таких функцій? Ну, <clears throat> я не написала формулу, але формула є, що якщо у нас є інтеграл від суми f від x плюс g від x dx, то можна знайти окремо інтеграл для f від x dx плюс окремо інтеграл від g від x dx. Тобто можна знаходити окремо. Коли в нас є інтеграл такого типу, бачимо, що це в дужки все залежить, інтегрується по х, тоді можна розписати інтеграл e в степені x dx плюс інтеграл синус x dx мінус інтеграл одиниця на x dx. Як бачимо, можна окремо знаходити інтеграл від всього, що в нас є у дужках. Інтеграл від e в степені x так і залишиться e в степені x. Інтеграл від синуса мінус косинус х. Інтеграл від <clears throat> одиниці на х – це логарифм натуральний по модулю х плюс c. Все, ми знайшли з вами інтеграл, бо ми для кожного знаходили його первісно. Наступний приклад такого самого плану, тобто окремо треба написати, лише можна виносити коефіцієнти. Як бачимо, тут можна винести 5 і написати інтеграл e в степені x dx. Тобто цей коефіцієнт, який є сталий перед функцією, його можна винести за знак інтеграла. Плюс 7 інтеграл синус х dx мінус 3 інтеграл від х квадрат dx рівне. Ну, є в степені х так і залишиться, є в степені х. Інтеграл від синуса це є мінус косинус, значить, відповідно, тут стане мінус 7 косинус х, бо плюс на мінус мінус. І мінус 3 інтеграл від х квадрат це є х у третьому поділене на 3. Чому? Тому що бачимо n плюс 1 і... Ой, тут я витерла ручку. N плюс 1. <clears throat> Плюс це рівне трійка скоротилася, і це гарно виходить, що є 5, є в степені х, мінус 7 косинус х, мінус х у кубі, плюс c. От ми знайшли з вами інтеграл. <clears throat> Давайте знайдемо ще декілька інтегралів. Перший інтеграл у нас є функція 7 мінус 3х. Як бачимо, одиниця на k вискочить, тобто мінус 1 третя я заберу від функції 3х вперед. Далі, мені фактично потрібно знайти від функції в п'ятій степені. У мене виходить 7 мінус 3х у степені 5 плюс 1 поділено на 5 плюс 1 рівне. 1 третя 7 мінус 3х в степені 6 поділити на 6. І залишиться 1 третя 7 мінус 3х в шостій степені, не ж не 1 третя, а 3 на 6 – 18. І у нас гарно виходить <clears throat> інтеграл мінус 7 мінус 3х у шостому степені, поділене на 18 знак мінус і плюс c. <clears throat> А як знайти інтеграл ось такого плану? Ну, зараз хтось каже, що це як одиниця на х. Ні, це зовсім друга картина. Можна писати цей інтеграл як 3х мінус 1 в степені мінус 1 третя. І інтегруємо по dx рівне 3, ну, <clears throat> перше, 1 третя вискочить обов'язково, а тут вийде 3х мінус 1 в степені мінус 1 третя плюс 1. І це саме в нас буде у знаменнику мінус 1 третя плюс 1, плюс якийсь сталий коефіцієнт c. Рівне 1 третя 3х мінус 1 в степені <clears throat> 2 треті поділено на 2 треті. А якщо ми поділимо на 2, то помножити на, ну, поділимо ще. А так напишемо поділити на 2 Треті. Або помножити, ми так і тут виправимо, на 3 другі плюс c рівне. Трійка скоротиться, а це вже запишемо гарно, що це є корінь третього степеня з 3х мінус 1 до квадрату поділено на 2 і плюс c. Функція виходить така, ну, громістка, важка, але насправді легко обчислюється, тому що ми використовуємо ось цю формулу, що х в степені n рівне і первісна для неї xn плюс 1 поділене на n плюс 1. Це саме ми зробили тут. Тому я всім раджу, <clears throat> коли в нас така функція, не думати, що це виходить логарифм. Логарифм не буде, бо є просто одиниця на х. А в нас одиниця на корінь квадратний, то не зовсім те саме. Тому запишіть дану корінь квадратний як, <clears throat> вірніше, корінь кубічний. Запишіть, що це є в степені 1 третя, мінус 1, в нашому випадку мінус 1 третя, тому що було в знаменнику. А далі ми бачимо, що це є функція х у степені якомусь, х у степені n. У нашому випадку степень була мінус 1 третя. І розв'язуємо, знаходимо первісну для такої функції. А зараз давайте розглянемо декілька прикладів для знаходження визначеного інтеграла. Сьогодні ми з вами розглянемо декілька прикладів для визначеного інтеграла. Чому лише декілька? Тому що у відео другому ми з вами більше будемо націлені знаходити інтеграл площі. Ось там визначений інтеграл дуже багато має, як кажуть, широке поле завдань. Або знайти швидкість руху. Багато чого описується саме за допомогою визначеного інтеграла, і там є багато прикладів. Сьогодні в цьому відео ми маємо з вами лише хоча б навчити, як знаходити інтеграл визначений. Тут я, от бачите, дописала декілька формулів. Ну, якщо у нас інколи не завжди дуже легко, межі інтеграла, наприклад, виходять інакше. Від А до Б. От ми зробили з вами якісь перетворення, у нас було від мінус 2 до 3. Але далі ми зробили якісь чи перетворення, чи може і записаний інтеграл, є в нас завдання від 3 до мінус 2. Не може так визначатися інтеграл. В інтеграла завжди йдуть межі знизу від найменшого до найбільшого. Тому, щоб розв'язати даний приклад, потрібно поміняти межі місцями. Але якщо ми з вами міняємо межі місцями, перед інтегралом вискочить мінус. Далі, можна це число винести за дужки. Якщо є k x плюс L, тобто одиниця на k вискочить наперед, але КБ мінус L і КБ плюс L стають новими, як кажуть, <clears throat> межами інтегралу. Ну, ясно, що інтеграл від А до А рівний нулю. І ще одна особливість інтеграла: можна розбити на декілька проміжків. Тобто інтеграл від А до Б, якщо в нас функція, ну, важка або має точки розриву, ми можемо написати, що від А до С плюс, але далі йде межа від С до А. Не може вийти, що ми раз беремо від А до С, а далі беремо від якогось Д до Б. Не може бути, обов'язково може бути С. Хоча тут може також бути від А до С, від С до Д, від Д до Б. Але обов'язково має бути і початок, і кінець взаємопов'язані. От декілька таких прикладів. <clears throat> Для того, щоб знайти інтеграл визначений, потрібно знайти первісну. Ну, від х квадрат первісна — це х у кубі поділено на 3. Зараз усі скажуть, що потрібно там плюси. Ні. Ставиться ось така вертикальна риска і пишуться наші межі мінус 1 плюс 2. І підставляється раз верхня межа, бачите, f від b. Тобто 2 у степені 3 поділити на 3, мінус, бачимо мінус, <clears throat> мінус 1 у степені 3 поділити на 3, рівне. 2 в третьому це є 8 третіх, мінус <clears throat> 1 у третьому буде мінус 1, мінус на мінус плюс 1 третя. І виходить 9 третіх. І у нас виходить відповідь, що 3. Тобто визначений інтеграл в межах від мінус 1 до 2 від функції х квадрат інтегрується по dx по х рівний 3. Наступний приклад такий, ну, подібний. Х мінус 1. Так само знаходимо, що це х мінус 1 в квадраті поділено на 2. Ставимо межі від 0 до 1. І підставляємо свої значення. 1 мінус 1 у квадраті поділити на 2, мінус 0 відняти 1 у квадраті поділено на 2. Рівне. <clears throat> 1 мінус 1 – 0, відняти. 0 мінус 1 буде 1, 1 мінус 1 у квадраті дасть все рівно 1 мінус 1 друга. І відповідь виходить мінус 1 друга. Розглянемо ще декілька прикладів визначеного інтегралу. Зараз розглянемо ще два приклади для знаходження визначеного інтегралу. Рівне х плюс 2 в третій поділено на 3. Ставимо межі від 1 до 2. Чому так я пишу? Тому що х у степені n, x n плюс 1. У нас х плюс 2. У нас залежить така в дужках, це якби умовно все х, але піднесено до квадрату. 2 плюс 1 – 3, 2 плюс 1 – 3.
Межі ми з вами визначили, маємо рівне. Підставляємо 2 плюс 2 в третій степені поділеної на 3 мінус 1 плюс 2 поділеної на 3, але тут також в кубі. Рівне. 2 плюс 2 – 4. 4 у кубі 64, тобто 64 треті. 1 плюс 2 – 3. 3 у кубі 27 третіх. Спільний знаменник 3, ну, 64 відняти 27. 7, 5 відняти 2. Скільки буде? 3. Тобто 37 третіх. Ну, можна виділити цілу частину, поділивши на <clears throat> це є 12,1 третя, поділивши на 3. Як знаходити ось такий інтеграл 8х? Можна скористатися за допомогою того, що їх можна розкласти. Інтеграл від 0 до π 8х, ой, я вже так і пишу, 8х dx, мінус інтеграл ті самі межі від 0 до π синус х dx. І знаходити окремо інтеграл для першого, окремо для другого. Інтеграл від 8х це є 8х квадрат поділений на 2. В межах від 0 до π. Мінус інтеграл від синус буде косинус, тобто плюс косинус х в межах від 0 до π. Чому плюс? Інтеграл від синуса мінус косинус, а тут у нас також мінус, мінус на мінус плюс. Ну, рівне. 8 і 2 скоротити, виходить 4х квадрат в межах від 0 до π плюс косинус х в межах від 0 до π. Рівне 4π квадрат, бо замість х, мінус, бо ми раз окремо робимо для цієї половинки, 4 помножити на 0 у квадраті. Плюс косинус π мінус косинус 0 рівне. Тут маємо 0, а тут маємо 4π квадрат. Косинус π. Косинус π <clears throat> це є 180 градусів 1. Косинус 0 також 1. Тобто 1 мінус 1. І залишилося 4π квадрат. Ось так легенько визначився інтеграл. Ну, такого плану інтеграли залежні від синуса, косинусів є багато. Тому можна взяти собі довільний інтеграл, поставити в межі від 0 до π, від 0 до π на 2, від мінус π на 2 до π на 2. Тобто можна декілька собі таких Самому взяти, є в алгебрі за 11 клас, є багато таких прикладів. Маючи ось такі, кажуть, таблицю, маючи формулу, маючи перед собою відео, можна самому, як кажуть, потренуватися. Ну, на цьому все. Всім дякую за увагу. В наступному відео ми покажемо, де можна застосовувати інтеграл. І саме такі завдання, які трапляються в ЗНО, бо багато там є таких завдань, знайти там площу фігури, обмеженої такими-то там лініями, значеннями, і як це насамперед побудувати, як знайти по цьому інтеграл, як визначати межі. Це буде в наступному відео, так як тут буде всього забагато. Всім до нових зустрічей, підписуйтеся на канал, ставте лайки, ставте свої запитання. До нових зустрічей. Па-па!